Три.
Так, Брюховецький Сергій Григорович. Хто за?
Нікого.
Немає. Хто проти?
Шість.
6. Одноголосно. Бурцев Олександр Валерійович. Хто за?
Нікого.
Хто проти?
П'ять.
І хто утримався?
Один.
Я просто не чую. Денісов Юрій Михайлович. Хто за?
Нікого.
Хто проти?
Шість.
6. Це не треба. Доля Володимир Іванович. Хто за?
Чотири.
4. Хто проти?
Один.
1. Утримався?
Один.
1. Так. Кісільов Ігор Борисович. Хто за?
Нікого.
Хто проти?
Три.
3. І хто утримався?
Оксана.
3.
Три.
Я утрималась.
Утримався. Колодич Євгеній Миколайович. Хто за?
Нікого.
Проти?
Шість.
6. Крюченко Станіслав Миколайович. Хто за?
Нікого.
Проти?
Шість.
Так. Лень Артур Сергійович. Хто за?
Нікого.
Проти? 4.
Чотири.
І утримався?
Двоє.
Двоє, да. Менжелей відмовився, але ми повинні проголосувати. Хто за? Проти? Це той, що не.
А,
Да, просто підтвердили. Новак Анатолій Іванович. Хто за?
Нікого.
Проти?
П'ять.
5. І утримався 1.
Один.
Пащенко Олег Анатолійович. Хто за?
Нікого.
Проти? Утримався?
Один.
5, 1. Прилипко Андрій Валерійович. Хто за?
Нікого.
Проти?
Чотири.
Так, і утримався?
Двоє.
Так. Пирін Сергій Миколайович. Хто за?
Нікого.
1.
А, один, один.
Хто проти?
Два.
2. І утримався?
Три.
3. Резніков Аскольд Леонідович. Хто за?
Нікого.
Проти?
5.
Утримався?
1.
1. Ружицький Вадим Петрович. Хто за?
Нікого.
Проти? 4.
4.
І утримався?
2.
Двоє. Сіренко Олександр Олександрович. Хто за?
Нікого.
Хто проти?
3.
3. І утримався?
3.
3. Сищенко Юрій Геннадійович. Хто за?
Нікого.
Хто проти?
5.
Хто утримався?
1.
1. Скобліков Віктор Вікторович. Хто за? 1.
1.
Ні, два. Я теж.
2.
Ой, вибачте.
Будь ласка. 2.
Да.
Хто проти?
3.
3.
4.
4. Тоді немає. Угулава Владимир. Хто за? 2.
2.
Хто проти?
Нікого.
Немає. І хто утримався?
4.
4. Філіппов Володимир Геннадійович. Хто за?
1.
1. Хто проти?
5.
5. Так, Феденко Олексій Богданович. Хто за?
1.
1. Хто проти? Троє.
Троє.
І утрималось двоє.
Двоє.
Цуканов Петро Германович, вибачаюсь. Хто за?
Нікого.
Немає. Хто проти?
5.
П'ятеро. Утримався 1.
1.
Чернець Сергій Ростиславович. Хто за?
Нікого.
Немає. Хто проти?
5.
5. І утримався 1.
1.
І Юдін Микола Георгійович. Хто за?
Нікого.
Хто проти?
4.
4. І утримав. І один утримався.
Зараз. Проти, ще раз, проти.
Проти 4.
5.
А, 5.
1
5.
П'ять руку не підняв.
утримався.
А, 5 і 1. А, це я не підняв, чи що? Я вибачаюсь. <laughs> Ні, у мене тут пташечка стоїть. Фух, так, тоді що у нас?
Що там вийшло?
За 2, 3, 4. Найбільшість голосів Скобліков, Булава і Доля, але там більшості немає. Таким чином, єдиний кандидат, який набрав якусь більшість, 4 за, 1 проти, 1 утримався, Доля Володимир Іванович.
Це фактично нині діючий директор Артемсілі.
Виконуючий обов'язки.
А?
Виконуючий обов'язки.
Виконуючий обов'язки.
Виконуючий обов'язки. Да, нині виконуючий обов'язки. Чи є якісь запитання? Пропозиції? Зауваження?
Немає.
Ніхто ні на кого не давив? Хорошо.
Пропонуємо завершити засідання.
Так, на цьому наше засідання оголошується завершеним. Дякую.
Дякую.
Дякую.